Заточування туристичного ножа від українського виробника BPS Knife, сталь 65Г, аналог 1066. Заточувати буду за допомогою точилки, також українського виробництва Hapstone RS, і точильні камені також українського виробництва, це полтавські алмази на мідно-олов'яній зв'язці. Всім миру, добра і любові! Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки буду використовувати виключно інструмент українського виробництва. І у всіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від кожного з цих виробників. А знижка по промокоду BuyBest, його треба називати при оформленні замовлення, при розмові з продавцем. Називаємо, отримуємо знижку. І так, заточувати я буду вперше сьогодні ось цей ніж від українського виробника BPS Knife, і вперше буду точити ось цю сталь 65Г, аналог 1066. Було розпакування даного ножа у мене на каналі. Перегляньте, кому цікаво його характеристики і так далі. Сьогодні буде заточування. Я розпакував, перевірив результат заточування виробником даного ножа, і він мене не влаштував, оскільки мені більше подобається, коли ніж максимально гострий. Це все залежить від того, як ви будете його використовувати, тобто від ваших потреб в різі. Якщо ви там збираєтесь рубати цим ножем або відкривати консерви, звичайно, цього заточування буде вам достатньо. Але якщо ви, так як я, збираєтесь використовувати ніж там в польовій кухні, нарізати якісь продукти, а також трішки там постругати, і ви любите максимально гострий ніж, ну тоді потрібно переточувати, тому що я буду робити на цьому ножі сьогодні бритвену гостроту і спробую зробити зеркальні підводи, щоб все виглядало дуже гарно, оскільки ніж дуже гарний. І, до речі, при розпакуванні я казав, що не дуже зручно користуватися ось цими піхвами, оскільки для ножа, оскільки ніж входив ось так десь. Але я трішки розмочив ось цю ділянку, потім встановив ніж в ці піхви, залишив отак на ніч, воно висохло і тепер працює так, як потрібно, тобто проблем взагалі зараз немає. Тому ось так я його буду і використовувати. І заточувати цей ніж я вирішив саме ось цією точилкою. Це компактна точилка від українського виробника Hapstone, називається Hapstone RS. І до цієї точилки вийшов новий елемент, ось така струбцина. Це дуже зручно і дуже, дуже вдала ідея, оскільки тепер цю і так компактну точилку можна використовувати без ось цієї платформи. А платформа – це 1 кг ваги. Тобто можна зняти платформу, прикрутити ось цю струбцину і вже кріпити цю точилку на край столу, або на стілець, або на вашу платформу, тобто куди завгодно. І тобто стаціонарно можна навіть її закріпити, щоб вона ось так не переверталася, коли ви будете перевертати ніж. Цієї ваги достатньо при заточуванні, в принципі, проблем немає, але інколи приходиться ось так підтримати платформу, щоб перевернути ніж на іншу сторону. Да, ми отримуємо компактність, але втрачаємо ось якби цю можливість. Але якщо це робити акуратно, можна не підтримувати платформу, воно трішки так перевертається, але ніж все одно буде обертатися на іншу сторону. Тобто це комфортно, працювати з цією платформою комфортно, але ось цей елемент дуже-дуже корисним буде, я думаю, для кожного власника даної точилки для заточування ножів. І все це українського виробництва, і також камені вирішив взяти українського виробництва, щоб все було виключно Україна. І тут виходить у нас полтавські алмази на мідно-олов'яній зв'язці. У мене комплект, ну я буду вам демонструвати, оскільки я ще зараз не розумію, який комплект буду використовувати грітностів в заточуванні цього ножа. Я буду по обставинах дивитися, можливо, весь використаю. В будь-якому випадку буду показувати вам характеристики каменів, які буду використовувати. Ось це в мене самий грубий камінь, і, напевно, я з нього попробую почати. Якщо побачу, що... А можливо, ні, з цього почну. Якщо побачу, що роботи багато, тоді повернусь до ось цього. В будь-якому випадку все будете дивитися на цьому відео, буду показувати. І вирішив використовувати ці камені алмазні з змазкою від Косім. Всі посилання на ось ці інструменти будуть в описанні під даним відео. І не забуваємо, що у вас, як глядачів мого YouTube каналу, є можливість скористатися промокодом на знижку, промокод BuyBest, який потрібно назвати при оформленні замовлення при розмові з продавцем. Так, вроді би все розказав по планах. Зараз я приступаю до заточування даного ножа. І в кінці цього відео я поділюсь з вами уже результатами заточування, по-перше. По-друге, розкажу, які враження від заточення цієї сталі 65Г або аналогу 1066. Також розповім про ось цю комбінацію струбцина плюс точилка Hapstone RS, як воно працює, зручно, незручно, які є нюанси. І, в принципі, по роботі каменів також щось, можливо, скажу. Приступаю до заточування. Ви маєте можливість переглянути це відео з заточуванням і чекаємо моїх відгуків.
І так, закінчив я заточування ось цього ножа. І що стосується результату заточування, і що стосується процесу заточування. Результат заточування ви, в принципі, бачили, мене повністю влаштовує. Якщо порівнювати з тим, що було, це небо і земля. Ніж, сталь, вірніше, тут 65Г, аналог 1066, і твердість вказана 57-59 одиниць. Що стосується процесу. Здивував процес, оскільки на початку відео я вам казав, що збираюсь працювати бруском 63-50. Але коли я попробував попрацювати бруском 125-100, я помітив, по-перше, що прийдеться зняти досить багато металу. Не знаю, який кут заточування був від виробника, я робив 35 градусів, тобто по 17,5 на сторону, і я помітив, що металу знімати багато. І він знімається дуже повільно, навіть ось цим бруском 125-100. Це і добре, і погано. Чому добре? Тому що, значить, цей ніж так само повільно буде затоплятись. А погано, прийшлося потратити дуже багато часу на те, щоб сформувати ось ці підводи, вірніше цей кут заточування в 35 градусів. Да, це перше заточування, надалі я буду просто попадати в цей кут і точити, там, наприклад, 63-50 і кожним наступним бруском. Це що стосується того, що здивувало, це повільна робота бруска, навіть ось такого крупного, як 125-100. Далі я кожним бруском пройшовся просто по декілька проводок в одну в іншу сторону. Тобто я не затримувався на кожному бруску, я не вглядувався в картинку, яка виходить, тобто я відмовився від абсолютного зеркала, яке планував зробити на цьому ножі, тому що мені прийшлося потратити дуже багато часу. А оскільки цей ніж буде тестуватися, я не знаю, що вийде в результаті тестування. Можливо, я отримаю відколену частинку леза, можливо, десь замин буде, можливо, ще якась буде причина, можливо, мені не сподобається подібне заточування, і я побажаю переточити на лінзовидну заточку зробити на цьому ножі. Тому я вирішив не заморочуватися з зеркалом, не витрачати лишнього часу, просто пройтись кожним бруском потрішки і зробити ось такий зеркальний блиск. Це не зеркало, це зеркальний блиск. З такої відстані, можливо, здається, що тут абсолютне зеркало, але якщо придивитися, там, звичайно, будуть видні непропрацьовані участки ножа, оскільки я не затримувався на кожному з цих брусків. Це що стосується цього ножа, що стосується леза, що стосується процесу. Бруски працюють відмінно. Повторюсь, єдине, що здивувало, що навіть 125-100 працює досить повільно з цією сталлю. Побачимо, який буде результат тестування. Можливо, вона мене дуже здивує, приємно, і вона буде затуплятися також дуже повільно. Що стосується точилки, працювати, в принципі, комфортно так, як і завжди, вона мені знайома. А от що стосується струбцини, в мене її не було, і я хочу сказати, що продумано тут все відмінно, взагалі немає ніяких проблем, тому якщо ви придбаєте її, я думаю, ви будете задоволені. В такій комплектації цю точилку можна прикріпити куди завгодно, як ви помітили, вже вона не відривається від стола, ви можете з легкістю повертати ніж на одну, на іншу сторону. З цією платформою, оскільки вона набагато легша, ніж цей стілець, такого не буде, буде інколи відриватися від столу точилка. Але був недолік в тому, що ось цей стілець, він якийсь нерівний і він грав. Не знаю, в якійсь положенні він грає, в якомусь не грає, і це мішало, і якби втрачається вся перевага ось цієї струбцини. Краще, звичайно, було б закріпити її на край стола або на якусь більш стійку платформу, щоб вона не рухалась, тому що інколи навіть приходилось притримувати її, щоб такого не було. Тобто це потрібно враховувати, якщо ви хочете отримати всі переваги або відчути всі переваги ось цієї струбцини. Ну, в принципі, все. Ось така заточка получилась. Результат ви помітили. Чекаємо на тест цього ножа, протестуємо його, а далі побачимо, що буду робити. Можливо, залишу так, як є, 35 градусів V-подібне заточування, можливо, зроблю лінзу, можливо, щось зміню в куті. Це все буде після тестування. А на цьому все. Дякую за перегляд, миру, добра і любові.